Дорогі друзі, часто ви мене запитуєте, як допомогти своєму організмові під час дроново-ракетних атак, як заспокоїтись, як знайти той стан, коли можна себе відчувати захищеним. Тож, я вам раджу декілька правил, які ви повинні дотримуватися, але й сама їх також використовую. Під час дроново-ракетних атак намагайтеся знаходитися в безпечних місцях, в укриттях або у вашому будинку між двох стін. І саме те місце повинно бути вашим укриттям. Ви повинні відчувати в ньому спокій. Тож, звичайно, я раджу використовувати і засоби з авторської фітотерапії Зубицьких. Сама вживаю і вам раджу. А також необхідно використовувати лікарські рослини, які допоможуть вам розслабитися і відчути спокій, атмосферу спокою, яка повинна бути в вашому приміщенні. Недарма я сьогодні вам поставила ось такі неймовірно гарні квіти, голубі, це лаванда. Можна використовувати як рослини, можна використовувати ефірну олію лаванди, або можна навіть ось такі подушечки зробити із квіток лаванди, і знаходитись вони повинні в тому приміщенні, де ви знаходитесь. Саме під час ракетно-дронової атаки. Або використовуйте будь-які інші ефірні олії, які йдуть вам на душу. Це може бути і геранієва, це може бути і м'ятна ефірна олія, може бути мандаринова, розова олія, вони всі мають заспокійливі властивості. Дихайте. Насамперед легко дихайте. На 4 ви носом дихаєте, вдихаєте і на 4 видихаєте. Таким чином ви можете заспокоїтись. Ну, звичайно, засоби з авторської фітотерапії Зубицьких. Всі мої пацієнти знають, впродовж цих 4 років вони приймають наш Лівабро Зубицького. Це універсальний лікарський засіб, який можна приймати при будь-яких захворюваннях, при будь-яких станах. Його можна вживати по 5-10 крапель через кожну годину, півгодини, якщо ви відчуваєте занепокоєння. Звичайно, я для кожного із вас підбираю свою схему лікування, але серед інших лікарських засобів, які сама використовую і вам раджу. Це і невритан Зубицького, і арніка Зубицького. І, звичайно, якщо є зміни з боку судин, коли ми дуже нервуємо, то я рекомендую ще додати спазмоцеран Зубицького.
Ну і наші пацієнти дорогі, на жаль, в такий період страждають від депресивних станів. Данилом Никифоровичем Зубицьким, моїм дідусем, батьком Олександром Даниловичем Зубицьким, був розроблений такий препарат, який так і називається Депресант Зубицького. Тому я рекомендую цей важкий період для своїх пацієнтів приймати саме депресант Зубицького. Так, багато приймаєте антидепресантів, багато приймаєте транквілізаторів, але депресант Зубицького – це натуральний лікарський засіб з лікарських рослин, який не має побічних дій, але має заспокійливу та антидепресивну дію. Ну і більшість пацієнтів страждає від розладів сну, звичайно. Навіть коли і немає дроново-ракетних атак, ми відчуваємо стан, коли не можемо заснути. Тобто ми відчуваємо, ніби от-от буде тривога. Тому, коли немає таких насторог, і пацієнти вже не сплять багато років, четвертий рік ми фактично не можемо заснути, то на ніч я рекомендую сомніфер Зубицького для дітей 5-10 крапель, для дорослих 20 крапель на 30 мл води вживати сомніфер Зубицького саме на ніч. Ну і, звичайно, я підбираю індивідуальне лікування. Хочете звернутися до мене на консультацію, радо вас чекаю в місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, звичайно, за попереднім записом. Наші телефони все ж таки нагадаю, і під описом під цим відео наші телефони будуть. Отже, місто Київ, вулиця Всеволода Петріва, 8/9 і телефони 095 503 61 81, 068 431 38 10 і стаціонарний телефон 044 290 49 12. Друга наша аптека знаходиться в місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. Там ви також можете придбати всі ці лікарські засоби з натуральної рослинної сировини за рецептурою п'яти поколінь лікарів династії Зубицьких. Отже, Лесі Українки, 35 і наш телефон 044 406 00 56, 097 160, 163 92 91. Будь ласка, звертайтеся за цими телефонами. Наші дівчата-фармацевти та помічники фармацевтів нададуть вам відповіді на всі ваші запитання. А я, лікар Вікторія Зубицька, завжди радо вас буду чекати в наших аптеках. Завжди радо буду ділитися своїми рецептами, своїми такими реаліями життя, коли я описую всі випадки тих пацієнтів, які до нас приходять. Може, у вас є таке захворювання або такий симптомокомплекс, і ліки з авторської фітотерапії допоможуть саме вам. Люблю вас, ваша Вікторія Зубицька, фітоклініка і аптека Данила Зубицького. Підписуйтесь на всі мої соцмережі. Далі буде.